Добрий вечір, мої дорогенькі. У нас сьогодні цілий день є світло. Це для нас на сьогоднішній день велика радість. А я сьогодні отримала, збігла тільки що на поштове відділення, отримала замовлення. Тут у мене замовлення майже ароматів багато. Чому? Тому що була акція чудова для рівнів Платіна і Платіна Еліт. Треба було взяти шість ароматів, і на них була чудова знижка. І я взяла етрекшени великого об'єму сто мілілітрів, так що запитуйте, є в наявності. Взяла соточку Little Black Dress по чудовій знижечці. Також взяла ось такі набори. Гель-шампунь чоловічий і е, парфюм, таких два набори. І ось такий е, варіант взяла. Тобто це в мене вийшло шість штук і вийшла дуже-дуже приємна знижка. Так що запитуйте, буде і вам приємна знижка. Також взяла ось такий набір, сама користуюсь таким денним кремом. Нещодавно мене ще дівчина забрала, і я вже думаю, візьму ще. Це тридцять п'ять плюс денний та нічний кремчики. Взяла ось такий тонік. У нас тоніків небагато в компанії. Є тільки серія Енью і серія Clear Skin для проблемної шкіри. Ну, ось такий взяла тонік. У мене він користується попитом. Сама колись таким користувалась. Це з вітаміном С. Так, також для дівчинки отримала помадку. Це помадка під замовлення. Це у нас рожевий сатин, пінк сатин. Ой, не отсвічує. Назва, от, Pink Satin, бачите, який? Це серія Люкс, вона зараз в знижці, далі вона буде дорожча. Так що отримала бальзамчик такий, ось такий набір під замовлення, це відновлення шампунь і кондиціонер. І ось такий шампунь ще отримала. Це шампунь з блиском, він придає волосю блиск, він також в акції був. Там при замовленні на велику суму він йшов дуже-дуже по приємній ціні. А також замовляла ось такі олівці для очей. Це сірий Сатурн і Blackest Black, чорніше чорного. Вони в мене дуже-дуже користуються також попитом. Це наші олівці для очей. Стрілочки робити дуже класно. Ну, таке замовлення, так що, дівчатка, хто очікує свої замовлення, вже прийшли. Завтра зможу з вами зустрітися і віддати вам замовлення. А кому, може, треба ось такі аромати з великою знижкою, звертайтеся, в мене є. Так що звертайтесь, чекаю ваші дзвіночки. Всім пока, доброї ночі, пока.